Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Партенія, єпископа Лампсакійського. Святий Партеній жив у четвертому столітті в місті Мелітополі у Малій Азії. Був сином диякона. Бог наділив юнака даром творення чудес та зцілення недужих. Невдовзі Партенія висвятили на священника, а згодом він став єпископом міста Лампсака. Своїми духовними науками і чудами Партеній навернув багатьох поган до Христової віри. Найбільшим чудом Партенія було воскресіння молитвою мертвого юнака, якого під час будови церкви переїхав віз, що був завантажений кам'яними плитами. Партеній віддав свою душу Богові триста шістдесятого року. При його святих мощах у Лампсаку багато недужих отримали ласку зцілення. Читання сьогоднішнього дня з книги пророка Захарії з восьмої глави з сьомого по сімнадцятий стишок, де є такі слова. Так каже Господь сил, ось я спасу народ мій з країни сходу й заходу сонця. Я приведу їх, і вони житимуть серед Єрусалиму. А вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом у правді й справедливості. Так каже Господь сил, нехай кріпляться руки ваші, о ви, що чуєте в ці дні ці слова з уст пророків, що були того дня, коли складено основи дому Господа сил на відбудування храму. Бо перед тими днями не було заробітку для людини, не було заробітку й для скотини, та й миру не було для того, хто виходив, ані для того, хто ввіходив із-за противника, бо я пустив усіх, кожного проти сусіда свого. Нині ж я не буду тим, яким я був минулого часу, супроти останку цього народу, слово Господа сил, бо це посів миру. Виноград дасть плід свій, земля дасть урожай свій, і небо дасть свою росу. Усім цим я наділю останок мого народу. І буде так, як ви, доме Юди й доме Ізраїля, були прокляттям між народами, так я спасу вас, і ви будете благословенням. Тож не бійтесь, нехай кріпляться ваші руки. Бо так каже Господь сил, як я постановив був заподіяти вам лихо, коли батьки ваші довели мене до гніву, каже Господь сил, і я не відмінив того. Так я роздумав і постановив цими днями зробити добро Єрусалимові й домові Юди. Не бійтесь, ось що ви маєте робити, говоріть правду одне одному, судіть по правді, щоб мир був у брамах ваших. Не намислюйте у вашім серці зла одне на одного, і не кохайтеся в кривій присязі, бо все це мені осоружне, слово Господнє.
Ось що маєте робити. Говоріть правду одне одному, судіть по правді, щоб мир був у брамах ваших. Дефіцит правди змушує нас шукати її в новинах на всіх можливих телеканалах та в устах тих, хто, як нам здається, знає краще. Однак, як бачимо з досвіду, спокою нам це не приносить, ба навпаки, ще більше насторожує. А чому? Джерелом неправди є диявол. Як каже Святе Письмо, диявол – це батько брехні, а отже від нього ні миру, ні спокою нам не чекати. Уста пророка Захарії вказують нам не лише на протидію неправді правдою, але вказують нам на правду як запоруку миру у наших брамах. Оцініть самі, якщо б влада була правдомовною, то не було б революції. Були б люди незрадливі, не було б розлучень, сварок та гніву, та й котла в Іловайську та Дебальцевому також.
Доки людина відчуває біль, вона жива. Доки людина відчуває чужий біль, вона людина. Франсуа Гізо.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.